Друзі, сьогодні ми в Брюсселі на кліматичній конференції, організованої Програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй, на яких ми розказали поточний стан в довкіллевій сфері внаслідок війни і маємо вагомі результати щодо підтримки відновлення довкілля України. Також було проведено низку зустрічей з єврокомісарами, європарламентарями, які запевнили нас і на яких ми змогли оговорити пріоритетні проекти по відновленню довкілля України і по відновленню промисловості на засадах зеленого стійкого розвитку. Україна переможе і довкілля в Україні буде чистим.